Сьогодні ми з вами навчимося виготовляти єгипетський орнамент. Беремо альбомний листок і з нього нам потрібно вирізати дві стрічечки. Одна стрічечка буде шириною 6 см, а одна 3 см. Тепер ми їх розрізаємо. Тепер кожну цю стрічечку нам треба скласти навпіл. Гарно згинаємо рівненько по згинах. І ще раз навпіл. І ще раз навпіл. Нам потрібно намалювати форму квіточки. Вона буде нагадувати дзвіночок. Спочатку намалюємо ось таку дугу вигнуту, яка нагадує дзвіночок, і зверху вигнуту лінію. Ми намалюємо тільки половинку квіточки. Тепер, не розкладаючи, розрізаємо. Розкладаємо, у нас вийшла основа квітки лотоса. Нам потрібна іще одна основа. Ми беремо вужчу стрічечку, та що шириною 3 см, і ще раз складаємо. Старайтесь складати рівнесенько, кутик до кутика. І ще раз складаємо. Тепер в основі ще однієї квіточки у нас буде капля. Ми намалюємо половинку ось такої капельки, відрізаємо, заготовочки поки відкладаємо, нам потрібен кольоровий листок. Від краю ми відкладемо приблизно 7 см в двох місцях, проведемо лінію і біля неї ще одну лінію проведемо. Від цієї лінії відкладемо іще близько сантиметру і також прокреслимо лінію. Тепер нам потрібно викласти наш орнамент. Ми будемо чергувати напіврозпущена квітка, яка нагадує форму дзвіночка, і квітка, яка не розпустилася у формі каплі, бутончик. Всі елементи, чергуючи, приклеюємо. Приклеїмо так, щоб край кожної квітки торкався ось цієї лінії, яку ми прокреслили. Відступаємо приблизно на однаковій відстані, для того, щоб у нас елементи чергувалися і були рівні.
Тепер деталі кожної квітки ми домалюємо за допомогою фломастерів. В основі кожної квітки є квітколоже. Ми його намалюємо ось таким півколом внизу кожної квітки. Тепер кожній нашій квітці ми додамо стебло ось такими рівними лініями. І завершимо наш орнамент також рівною лінією, проведемо фломастером по тій лінії, яку ми прокреслили. Тепер нам потрібно намалювати пелюстки кожної квітки. Посередині кожної квітки ось такої трикутної форми у нас є центральна пелюстка. І з боків у нас є іще по одній пелюсточці. Ми їх намалюємо ось такими вигнутими трикутниками. В серединці зафарбуємо. Тепер, торкаючись краю нашої основи, між цими пелюстками ми домалюємо іще по одній пелюсточці також трикутної форми. І всередині зафарбуємо. Можна взяти ще один колір і між цими пелюсточками додати іще маленькі. Розфарбуємо також бутони, які ще не розпустилися. За допомогою круглих елементів додамо цікавинку нашому орнаменту трошки більше дрібних деталей. Наш єгипетський орнамент готовий. Творчих успіхів!